Всім привіт! З вами компанія «Servus». Сьогодні в нас 7 травня і зараз ми завантажимо двоповерховий будинок. Тут у нас йде єврокомплектація, як ви бачите, SIP-панель 204 мм та графітовий пінопласт. Будинок двоповерховий, 92 квадратних метри. На першому поверсі коридор, техприміщення, санвузол, кухня-вітальня та спальня. На другому поверсі три спальні, санвузол та балкон. І якщо ви шукаєте компактний будинок для невеликої ділянки, але великої родини, то зверніть увагу на цей проект. І якщо ви купите його до 15 липня, то маєте шанс отримати його безкоштовно. Умови акції шукайте в наших попередніх відео.